Всім привіт! Вас вітає подкаст «Олімпійський резерв». Подкаст про циклічні види спорту та спортну витривалість на професійному та аматорському рівні. І проведу для вас його я, Дмитро Шаров. Почнемо з новин. В минулу п'ятницю, двадцять шостого липня, відбулось урочисте відкриття Олімпійських ігор в Парижі. Відкриття Олімпіади пройшло в незвичному форматі і вперше відбулось не на стадіоні, а в межах міста. Тисячі спортсменів рухались в човнах по річці Сена, ділили човни з іншими командами або ж займали човни повністю, як це зробила збірна Німеччини та Франції. І в цілому все було дуже цікаво і незвично. Традиційно олімпійський вогонь подорожував з Греції, і, на мою особисту думку, найкращим доолімпійським моментом стало те, що факел ніс якийсь час пан Snoop Dogg. Захід супроводжували виступи світових і французьких зірок, серед яких були Леді Гага і Селін Діон. Моїми фаворитами стали Годжира, які видали крутезний метал-номер з відрізаними головами. Не обійшлося без обурень. Номер з Drag Queens, які показували тайну вечерю, обурив дуже багатьох християн. Особисто я не знаю, як на цей номер реагувати, світ вже давно зійшов з розуму, але мені здалося, що це було місцями гарно, місцями негарно. Тож таке, спірне. Перейдемо до більш цікавих речей і поговоримо про наших на Олімпіаді. Загалом від нашої країни приїхали сто сорок два спортсмени. Я не буду перелічувати всіх, адже це дуже великий перелік, але відзначу тих, хто буде змагатись у тих видах спорту, які мають відношення до тематики подкасту. А я нагадаю, що це циклічні види спорту і спортна витривалість. За легку атлетику, а саме за бігові дисципліни, в нас відповідає не так багато людей. Серед чоловіків це Олександр Погорілко, який буде бігти на чотириста метрів, та Анна Рижкова і Вікторія Ткачук, які будуть бігти на чотириста метрів з бар'єрами. Також наша команда пробіжить естафетний біг чотири по чотириста, там будуть виступати Олександр Погорілко, Данило Даниленко, Віталій Бутрим, Мар'яна Шостак, Анна Рижикова та Тетяна Мельник. Окрім бігу, наші ще будуть представляти спортивну ходьбу. І спортивну ходьбу на двадцять кілометрів представляє Ігор Главан. Також спортивну ходьбу на двадцять кілометрів серед жінок представляють Людмила Оляновська, Марія Сахарук та Олена Собчук. І не варто забувати про те, що ми також біжимо марафонську естафету. Склад команди – це шість людей: Іван Банзарук, Ігор Главан, Людмила Оляновська, Олена Собчук, Ганна Шевчук та Сергій Світличний, який є запасним.
Плавання. Плавання у нас е, представляють кілька атлетів. Серед жінок це Ніка Шарафутдінова, яка буде плисти сто метрів на спині. А серед чоловіків це Владислав Бухов зі своїми п'ятдесятьма метрами вільним стилем, Михайло Романчук, який буде плисти вісімсот метрів та тисячу п'ятсот метрів вільним стилем. І ми дуже сподіваємося, що Михайло зможе завоювати золото. Олександр Желтяков, який пливе сто метрів на спині та двісті метрів на спині, та Денис Кесіль, двісті метрів батерфляєм. Серед велоспорту нас представляють чотири атлети. На шосе це Анатолій Будяк, який буде їхати групову гонку, та Юлія Бірюкова, яка їде роздільну гонку та групову гонку. Серед маунтінбайку це теж дві людини – Олександр Гудима та Яна Біломоїна. На жаль, в цьому році на триатлон наша команда не поїхала, але серед п'ятиборців нас представляють Олександр Товкай, Владислав Чекан та Валерія Пермікіна. В перший день вже відбулись змагання з велосипедного спорту, це була роздільна гонка. Серед жінок виступала наша Юлія Бірюкова, і, на жаль, вона не змогла показати якийсь призовий результат, зайняла двадцять сьоме місце, при цьому ще й постраждала від дощу, тому що Юля впала і в цілому, да, їй було дуже складно. На жаль, на жаль. Переможницею ж гонки з роздільним стартом стала Грейс Браун з Австралії, друге місце посіла Анна Хендерсон з Великобританії, а третє місце зайняла Хлоя Дігерт зі Сполучених Штатів Америки. Серед чоловіків наших не було, але перший результат зайняв ні з чим не зрівняний наразі Ремко Евенпул, який закінчив тиждень тому Тур де Франс з третім результатом. На другому місці був Філіппе Ганна і на третьому місці Вут Ван Арт, що означає, що дві медалі з велогонки роздільного старту відправляються до Бельгії. Плавання. На минулому тижні серед е, плавання встиг відстартуватись лише Олександр Желтяков. Він проплив сто метрів на спині, на жаль, зайняв двадцять четверте місце і не пройшов півфінали. Але у Олександра є ще шанс показати результат на двісті метрів на спині. Тож вболіваємо за наш. До неолімпійських новин. На цих вихідних також пройшла триатлонна гонка Т сто. В ці вихідні її приймав місто Лондон. І, на жаль, на жаль, наша фаворитка і місцева триатлоністка Люсі Чарльз не змогла фінішувати цю гонку. Вона зійшла на бігу через те, що в неї знову розболівся ахіл, а так як ця нога в неї вже колись була дуже сильно травмована, вона вирішила не продовжувати гонку. Перемогу здобула Ешлі Джентл, друге місце Імаджин Сімонс та третє місце Кетрін Меттьюс. Кетрін Меттьюс показала дуже класний біг, і я особисто прям надихався тим, як вона біжить і наздоганяє, наздоганяє суперниць, відігруючи позиції.
Серед чоловіків переможець Сем Лейдлоу, друге місце Кайл Сміт та третє місце Деніел Беккегард. Переможці перегонів РОД, які відбулись не так давно в липні, Магнус Дітлів та Енна Хаук не зайняли якихось особливих місць на цих перегонах. Хоча Магнус був четвертим, що в цілому дуже непогано. Ну і наостанок відмітимо камбек одного з колишніх претендентів на олімпійське золото Густав Іден нарешті після своїх травм став виступати і виграв челендж Турку у Фінляндії, з чим ми його і вітаємо. Дякую, що були з нами. Це був перший коротенький випуск Олімпійського резерву. Сподіваюсь, вам сподобалось. І побачимось, точніше почуємось у наступних випусках. Пока!